Зроблений під замовлення мотоцикл волонтери виставили на благодійну лотерею. Андрій Корнійчук каже, складав його для сина луцького скульптора Миколи Голованя, Миколи-молодшого. До цього часу байк належав родині Голованів, яка й передала його, щоб допомогти Збройним силам, говорить вдова митця Тамара Филимонівна.
Він стояв у гаражі. Я його в цьому підтримую. Віддати мотоцикл на аукціон, а гроші зароблені віддати на потреби ЗСУ. Я думаю, що аукціон вдасться. Я думаю, знайдеться харизматична, сильна, смілива людина, яка опанує цей мотоцикл і буде багато-багато років радіти.
Роботу над мотоциклом Андрій Корнійчук завершив уже після смерті свого товариша Миколи Голованя як пам'ять про нього.
Мотоцикл К-750, київський мотозавод, дуже популярний свого часу серед байкерів України і за кордоном. Мотоцикл в доброму стані, він майже не їздив, стояв в майстерні. Тому можна сказати, що він є новим, унікальним.
Андрій Корнійчук каже, такий двоколісний в єдиному екземплярі. Зробив його повне технічне обслуговування, можна сідати і їхати.
В даному мотоциклі з фабричної версії залишився мотор, коробка і редуктор. Все інше виготовлялося в кастомних майстернях, багато чого вироблялося і мною. Більшість мотоцикла – це хендмейд.
Волонтер Павло Цапюк розповідає, цей мотоцикл виставили як лот у благодійній лотереї. Двоколісного може виграти той, хто зробить донат.
Всі, хто на спеціальну банку Байк 100 задонатить 1000 гривень мінімум, отримують один шанс на те, щоб отримати цього хлопчака в подарунок. Кількість внесків не обмежена. Кошти, які будуть зібрані, будуть витрачені на закупівлю евакуаційного джипа для хлопців 53-го батальйону 100-ї бригади і на 10 потужних дронів-бомберів теж для хлопців з роти ударних безпілотників цієї ж бригади.
Павло говорить, на ці потреби потрібно орієнтовно 500 тисяч гривень. Охочі виграти байк і просто небайдужі вже почали переказувати гроші на благодійний рахунок.
Розіграш цього байка, він триває до 22 години 26 січня, тобто в цю п'ятницю. Люди охочі там по тисячі закидають. Якщо не назбираємо, буде не вистачати якоїсь сотні тисяч, не біда. Продовжимо, байк отримає свого переможця. Ми просто в більших проєктах дофінансуємо ці потреби. Добре є? Їдемо зі мною.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.